Розшук Т Ц К за невчасно уточнені дані. За умови, що дані уточнено вчасно. Ви вважаєте, це гра слів, а я вам кажу, це те, з чим я сьогодні зіткнулася. Мій клієнт вчасно уточнив дані. шостого червня в нього почало бити розшук Т Ц К в застосунку Резерв Плюс. Ми намагалися з'ясувати причини такого розшуку, поки його заяви, його запити залишилися без відповіді Т Ц К, Резерв оновився, і причину сьогодні ми побачили. Причина такого розшуку – невчасне уточнення даних. А зверху в застосунку Резерв Плюс є наявною галочка про те, що дані уточнено вчасно. Я тут залишу скрін його застосунку Резерв Плюс для того, щоб ви переконалися в тому, що ця ситуація дійсно існує. Що робити, чому так сталося, з чим це пов'язано? Ми звернулися до Т Ц К з роз'ясненнями. Якщо це відео набере п'ятдесят лайків, обіцяю, я запишу його другу частину, в якій розкажу, як нам вдалося вирішити цю ситуацію.